Вітаю вас на каналі Фуркало. З вами Олена Чебанюк. Сьогодні ми говоримо з вами про таке свято, яке називається Маковія. Взагалі воно присвячено в святцях спогадами про подвиги іудейських братів Маккавеїв, які е, виступили проти еллінізації юдеїв, вели партизанську війну і її виграли. Але для українського народу е, це було досить складно уявити собі цю ситуацію, і тим паче для українського вуха це було ще співзвучно з словом мак. І тому в народній традиції свято називається Маковія. Є таке українське прислів'я: сім год мак не родив і голоду не було. Але в традиційній культурі мак відіграє дуже важливу роль. Він сприймається як оберіг. Оберіг від всякої нечисті, від відьом, від пристріту, від поганого ока. Його радили носити з собою в кишені, або посипати поріг хати, або обсипати все обійстя, худобу для того, щоб вона була здоровенькою і нічого поганого до неї не чіплялося. Але це був не просто мак, а мак, який був посвячений в церкві саме цього дня. І радять брати не оцей городній мак, а так званий мак-скакун. Тобто це такий мак, який дикий, який коробочки розкриваються і він вискакує. От саме такі маленькі ці коробочки треба було посвятити з маковейським букетом цього дня в церкві. До речі, у требнику Петра Могили є служба з першого серпня, яка присвячена освяченню зел, освяченню, тобто всякого зілля. По всій Україні, в майже всіх регіонах існує традиція цього дня нести до церкви букети квітів. І в цих букетах обов'язково будуть лікарські трави і головки маку. Лікарські трави це можуть бути і деревій, і материнка, і зверобій, тобто такі величезні красиві букети роблять, і в них серед цього, значить, ще і голівочки маку. А от на Одещині такий букет називається трійця. Там мусить бути три великі головки маку. Воно буде освяченим чекати аж до Різдвяних свят, і на закінчення Різдвяних свят буде так зване розв'язання трійці. Значить, остання така вечеря, і з цим букетом зустрічають священника і проважають його саме той, хто приходить на водохрещі похрестити в хаті. Ми про це розповідали.
Ем, і ще досить цікаво, що цього дня обов'язково готуються страви з маку. Ну, наприклад, на Київщині, на Поліссі готують шулики. Тобто печеться корж на твердо, ламається, і потім в макітрі кидається і перемішується з медом і протертим маком. А взагалі цього дня готують і пиріжки з маком, і струделі з маком, і вареники з маком. Вареники з маком, до речі, це така сакральна їжа, яка колись готувалася тільки на свята. Але найбільше свята Маковея святкують в Києві і на Київщині. Тільки тут е, свято набирає таких дуже урочистих, я б сказала, е, форм. І, скажімо, під Володимирським собором, біля Михайлівського собору можна побачити цілі виставки цих маковейських букетів, е, цілі такі композиції, які можна купити, посвятити, і потім протягом року вони зберігаються в приміщенні. А ще саме на Київщині зберігається по сьогоднішній день звичай на Маковія ставити віху. І ця віха, вона може бути аж більше десяти метрів. Обвивають її травами, прикрашають її квітами. Ну, звичайно, трави, квіти треба було <laughs> позичити у сусідів, тому що вважалося, що саме в такий спосіб, коли це не санкціоновано людиною, ці трави, квіти, вони набувають такого сакрального значення. А ще робили таку віху і зверху вішали е, такого, значить, гарбуза, вирізали е, очі і ставили туди свічки, і він цілу ніч, значить, це от віха з е, Маковієм, Маковійська віха так і називалася Маковій, воно буде стояти, а біля неї будуть розважатися люди. Досить цікаво іще, що, скажімо, на Київщині, ну і на Житомирщині, це там Попільнянський район приблизно, значить, десь на межі між Київщиною і Житомирщиною, Фастівщина, Білоцерківщина, Васильківщина, саме тут по сьогоднішній день зберігається цей звичай. А знаєте, з чим він пов'язаний? Традиція ставити віхи, вона бере свій початок від такого м, В принципі, такої події, яка записана в святцях, як винесення чесних древ. Пов'язано це було з тим, що, скажімо, в Візантії в, на початку серпня досить велика спека, антисанітарія тоді була дуже сильна, і починалися епідемії всяких різних інфекційних захворювань. І от саме для того, щоб оберегти, на роздоріжжі, на перехресті доріг виносили оці от хрести і вірили в те, що вони мають здатність захистити людей від цієї пошесті. От досить цікавим є таке, що, скажімо, в середині вісімнадцятого століття була досить велика епідемія, значить, інфекційних захворювань саме влітку, саме на Київщині. І єдине місце, де не було цих захворювань, це був Михайлівський Золотоверхий монастир. А взагалі тут під Києвом, недалеко від Василькова, були бараки інфекційні. І, можливо, от те, що ми бачимо, що саме на Київщині і тільки на Київщині, на відміну від цієї іншої території України, зберігся цей звичай ставити віху, от ці хрести, які потім, звичайно, хрести, які виносилися як оберіг, потім вони поєдналися з традицією, традиційним, значить, таким ставленням оцеї віхи досить великої. І на сьогоднішній день ми маємо вже такі от зовсім інші звичаї поєднання християнської і народної традиції. Ну, от, скажімо, ми зафіксували в селі Кожанка, це тут недалеко під Фастовом, ми зафіксували, що там, скажімо, на перехресті ставився це віха, хрест, але не зверху не прикрашалося оцим от гарбузом свічками, а ставилася ікона. Ну, от це дає нам підстави прослідкувати, як змінюються, поєднуються народні і християнські звичаї обряди. А ще досить цікаво, що в Україні цього дня святкували День хрещення Русі. І була ціла така церемонія саме цього дня на Маковія від Успенського собору через Контрактову площу ішов урочистий парад, причому з пушкою, <laughs> значить, йшли, до пам'ятника Магдебурзькому праву. І там хрестили воду. Брали участь в цьому, значить, всі цехи, які тоді існували в Києві, всі оці от ремісничі об'єднання, кожен йшов своєю хоругвою, йшли в козацьких строях. І цей звичай існував до тисяча вісімсот тридцять п'ятого року. Тоді, коли було відмінене магдебурзьке право, в принципі, і ці міські київські паради теж відійшли в минуле. Але з того часу залишився звичай на Маковія обов'язково святити воду, святити криницю, святити воду. І є така прикмета, що якщо на Маковія піде дощ, ну хоча б такий маленький, як макове зерня, то наступний рік буде щасливим і врожайним. Отже, робіть пиріжки, ліпіть вареники, вітаю всіх святом Маковія!